І всім привіт, друзі! Сьогодні у нас відео про виживання в Майнкрафті. Сьогодні я буду виживати в королівстві. Да, друзі, я вирішив зняти таке відео по Майнкрафту. У нас тут є таке селище, також тут є замок. Ну і ми сьогодні будемо тут виживати. Також давайте, друзі, тут у нас є житель, давайте подивимося, чим він торгує. Можливо, пізніше йому добудемо. Так, він хоче кожу і дасть він за це нам один ізумруд. А ми три ізумруда мусь, щоб купити ці броню, коротше. Ну ладно, друзі, давайте тут виживати. Такий прикольний, тут таке селище. Також тут є такі солдати ходять, типу охорона, тут охороняють це селище. Ну і тут також є король. Ну, насправді його <laughs> тут немає, бо тут тільки я один граю. Ну, можливо, пізніше. О, от самий замок, друзі. Давайте я його вам поближче покажу. Сьогодні ми будемо тут виживати. Капець, начав відео, і в нас начався дощ. Вот, бачимо, тут така стража ходить, і капець, мені стрьомно стало, бо то вони мене зараз будуть атакувати. Вот. Тут такий командир ходить, і мені нельзя трогати жителів. Ну, звісно, я і не збирався, але вони мене можуть убити. Так що давайте, от тут є такий замок. Звісно, мені сюди заборонено заходити, але давайте, друзі, я вам покажу. Так, бачимо, тут охоронець стоїть. Ну, він, звісно, заснув, так що хай відпочиває, а ми підемо далі, подивимося. Тут також є охорона. Ну, ладно, давайте, друзі, я вам, собственно, це покажу, і потім ми вже підемо виживати. Дивіться, яка маленька свинка тут. Ладно, якщо свинці тут можна ходити, я думаю, і мені також можна. Ну ладно, друзі, давайте зайдемо в цей замок. Точніше, ну, навірно, замок. О, дивіться, навіть там охорона. Прикольно. Так. І тут охоронець у нас стоїть. Ну, він нас вроді пропускає. Так. Король Артур. <laughs> Тут проживає король Артур. Ну ладно, давайте, друзі, я зайду сюди. І, собственно, поки тут короля нема, я вам покажу. Да, насправді тут ще нема короля, так. Я би хотів з кимось тут пограти, но тільки я один граю, так що от так. Ну от саме, навірно, трон короля тут сідає собі і, ну, просто тут приказує своїм солдатам, що там робити. Так. Ой, що це за звуки? Я не знаю. Так, бачимо, у нас тут є така кухня. Така собі невеличка кухня, так, раковина, щоб мити руки і, навірно, тут робити корольове їсти, або він сам робить, я не знаю. Так, бачимо, у нас тут також є така комната, давайте сюди зайдемо, що у нас тут? Так, у нас типа тут диванчик, і він, не знаю, що він тут, просто сидить, відпочиває, і також от давайте сюди підемо, подивимося, що у нас тут є. Також я взяв з собою трошки перекусити, взяв бананчиків. Так, що це у нас? Томат, це у нас ці, як то...
Коротше, блін, я забув, як називається. Помідори, точно, забув, не знаю чого. Так буває у мене. Так, і лимон взяв. Якщо ми проголодаємося, ми маємо чим перекусити. Окей, от ми зайшли сюди. Я думаю, нам уже сюди не можна було заходити, но ми сюди зайшли. Ладно, давайте, поки нас охорона не замітила, тікаємо відси. Я тут по замку ходжу. Ну, капець, звісно. Ладно, давайте, друзі, виходимо відси. О, стоп, а як мені спуститися? Вот, супер, спускаємося і тікаємо відси. Давайте я вам ще покажу і вже, собственно, підемо виживати. Так, окей. Так, стопе, я хочу вийти відси. Окей, давайте закриваємо це от так, щоб ті солдати не вийшли відтю. Шучу, шучу. Так, давайте тут. О, гроза, капець, вона вдарила. Я не знаю, чи вам було це чути, але мені було дуже сильно чути. Так. Ну, ой, що тут у нас? Тут написано нам не заходити. Окей, я сюди не збираюся, друзі, заходити. Странно, у нас от така якась тут загорода, щоб ми сюди не зайшли. Окей, ну ладно, не будемо туди заходити. Що у нас тут? Тут у нас бібліотека. Вот так собі заходиш. Ну, звісно, прикольно, ну, блін, капець, молния дуже велика на дворі, гроза. Ми зараз підемо, звісно, подивимося. І тут не вистачає крісла, собі сів і читаєш книжечки. Окей, класно, давайте підемо, що тут у нас ще є. І тут така велика зала, непонятно, що у нас тут. От тут дуже багато місця і, звісно, не знати, що у нас тут є. Тут є от такий лише синьо-жовтий, ну, коротше, флаг. Я думаю, він тут обов'язково має бути. Так, підемо, давайте далі, подивимося, що у нас тут є. А, точніше, підемо, ми вже маємо йти виживати, окей. Так, у нас капець на дворі дуже великий дощ і грози. Окей. Так, ну, тут більше немає чого дивитися. Так, тут солдати ходять, треба бути осторожним, так що погнали відси. Так, бачимо, тут зомбі померли. О, супер. Так, павутина, це добре, мені треба буде скрафтити вудочку і, звісно, ловити рибу, потім продавати селянам, получати ізумруди. Так що, друзі, якщо вам відео понравиться, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. Я ради вас стараюся, знімаю відео, звісно, все ради вас, друзі. Так що підпишіться, будь ласка, на канал, мені буде дуже приємно. І, да, у мене телефон не дуже такий потужний, так що трохи буде лагати, так що, друзі, за це ви мене вибачайте, звісно. Так, ну ладно, давайте погнали вже добувати у нас. Кстати, я, звісно, можу тут сіна у них трохи забрати. Но я це не буду робити, не знаю, можна, звісно, хліб скрафтити, так що було би прикольно. Так, Бачу, у нас тут є такий домик, і що ж тут пише? Будинок за 380 тисяч гривень. Це типу будинок продається. Ну, звісно, у нас таких грошей немає, так що ми його покупляти не будемо. Ну, дивіться, будинок достатньо красивий. Звісно, зайти тут не можна, у нас тут дошками забито. Ну, якщо б ми назбирали ці кошти, то, звісно, би цей собі будиночок тут у селищі прикупили. Тут охорона ходить, так що ми би були тут у безопасності, а там за цим селищем там зомбі ходять ці. Так що нас можуть убити. Ну, звісно, не тільки зомбі, а розбойники всякі. Так, що у нас тут? Ну, звісно, я не знаю, що нам може. Тут якийсь склад, навірно, їжі. А, вообще прикольно. Ну, ладно, не буду заходити. У, капець, сюди солдат Так, став би я туди не заходив. Окей, не будемо туди заходити. Ну, от таке прикольне тут селище. Ну, давайте вже будемо виживати. Давайте я вже піду за селищем, щоб дерево зрубити. Я не знаю, чи мене, звісно, за це не вб'ють, що я тут дерева зрубаю. О, капець, тут вечір, там, дивіться, там ці монстри, ну я туди не буду йти. Ну, звісно, добре, що тут охорона є, і так, що вони у селищі не будуть пускати. Так, ну, звісно, я не думаю, він не буде проти, що я тут дерево зрубаю. Так що давайте погнали це дерево зрубаємо собі. І, звісно, вже скрафтимо там собі топорик і все. Не знаю, звісно, чи можна там собі в селищі домик построїти, но, скоріше всього, ми будемо купляти той домик за 380 тисяч гривень. Ну, звісно, я не знаю, де нам взяти такі великі кошти. Но потім дізнаємося вже. Так, який у нас тут ринок? Так, що тут міняють на гроші? Так, окей, давайте добуваємо дерева. І, кстати, давайте що ж уже скрафтимо. Кстати, що це у нас? Ага, це типа семена помідорок. Окей, давайте так. А, спочатку треба нам верстак. Окей, давайте крафтимо верстак. Ставимо верстак. Супер. Так, окей, класно. Верстак, ставимо верстак і давайте вже беремо, що нам треба. Меч. А, кстати, давайте меч. Що це у нас? Це типа у нас непонятно, що це у нас таке. Не поняв. Ну ладно, давайте беремо це. Так, давайте беремо меч і давайте також возьмемо ще треба палки, щоб нам взяти самий топор. О, кстати, лук можна взяти, а мені не вистачає вже на лук. А ні, стоп, давайте возьмемо. Кстати, а вудочка? Так, вудка, о, супер вудку, і я ще хотів би лук, але в нас вроді дві стрілі. Так, скільки у нас стріл? Тобто, що це за мусорне відро в мене? Ну ладно, хай буде. А, у мене тільки три стрілі, ну нічого, класно, давайте скрафтимо так. Так же. <gasps> Охоронець, ти що мене не спасаєш? Капець, коротше, кріпер бахнув. Ну, я тікаю, охоронець, давай вбий його. Погнав. Дивіться, він нічого не робить. Це якийсь медик чи хто це він? А чого він нічого не робить? Я не розумію, для чого він тут стоїть так? Давайте на він зірвався.
Солдат просто нічого не робить. Ну ладно, я тікаю в селище, це капець, вони можуть просто в селище захопити і зірвати його. Ну, не знаю, може, це якийсь другий, не знаю, що він має робити, той солдат, ну, ладно. Звісно, я не знаю, чим якийсь домик би зайшов. Дощ вже цей прекратився і вже би настав день. Так, окей, я скрафтив вудочку і лук. А, я забув лук скрафтити, бо той мені не дав. Ну, тут у нас вот таке, кстати, міні-ферма тут. О, кстати, хто це? Так, а вот солдат. Окей, він тут охороняє, все провіряє, би тут нічого не натворили. Так, пана, тут зілля у нас варять, ніфіга собі. Прикольно, ну ладно, іду відсів. Так, окей, тут він що ж дивиться у вікно, так. І так, друзі, продовжаємо. На мене тут напав, коротше, ця штука, і мені солдати допомагають. Окей. Також, друзі, я знайшов, що тут є ферма, у нас морквина по 1 гривні, ну у нас поки що взагалі грошей нема. І також я знайшов от тут такий домик, і тут пише для бездомних. Ну, ми можемо тут, напевно, переночувати цей вечір тяжкий. Так що давайте заходимо сюди. У нас тут є тортик, щоб перекусити. Ну, у нас є їжа з собою, так що давайте перекусимо. Все, супер, ми вже не голодні. Давайте подивимося, що у нас тут. Так, ну тут цей житель спить, так що давайте йому не мішати, не знаю, що він там робить. Так, окей. А, от тут можна лягти відпочити. Все, давайте лягаємо відпочивати нарешті, і хай наступає вже ранок, може, зупиниться дощ, і ми вже нарешті будемо нормально грати. Так, окей, все, супер, нарешті класно, що тут таке придумали, що можна собі зайти, і за це не беруть ніяких грошей. Окей, супер, нарешті у нас день, тут так стало гарно тепер. І тепер ми можемо вже йти нормально, йти виживати, добувати дерева. Також, звісно, тут в селищі також є дерева, але я їх не буду зрублювати. Давайте лучше підемо там, вже за територію цього селища. От тут уже, я думаю, можна буде зрубати. Кстати, ці солдати скрізь ходять, як бачимо, там вони ходять. І... А, кстати, той з хрестом ходить, я не знаю, він мені не допомагав чогось, коли кріпер на мене напав. Можливо, він якийсь медик чи що, я не знаю. Окей, давайте добуваємо дерева. У нас, кстати, є вудочка, можемо собі піймати риби. Ну, я не знаю, може, типа, рибу для продажі, а то я не їсти не хочу. Ну, да, давайте трошки рибки зловимо. У нас тут от таке море тут. Точніше, коротше, став. Давайте закидаємо свою вудочку. О, дивіться, там курка у цьому собі купається. Окей, давайте, можливо, якусь рибинку собі зловимо. І, о, супер, плавай. Давай, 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 на вудочку. Так, я не піймав. Ну, давайте хоча б одну рибку піймаємо і підемо на ринок. Подивимося, що у нас тут по чому. Які я гроші можу заробити за це. О! Давай, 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 давай.
О, супер, я піймав рибку. Ну, так, що в нас піймалося? Ну, ні, одну рибку буде недостатньо, так що давайте ще піймаємо одну рибку. Ну, замок прям красивий. Тут собі такі фонтанчики такі лиють. І от таке у нас тут селище. Окей, давайте. О, кстати, я забув. Я забув про рибу, що ловлю. Так, окей, давайте. Кстати, тут глибоко. Так що можемо туди пригнути, кстати, подивитися. О, кстати, там залізо є. Ну, нам заліза. Опа! І случайно не мив, бо я тут, кстати, стріла була, я не знаю, я її забрав, окей. Давайте хоча б ще одну би рибку вже піймали, а то мені вже якось це лінь це ловити, но. Ну, якщо за це будуть платити, ну, навірно, може по 5 гривень за рибку було би вже непогано. І ми вже би заробляли на той домик за 380 тисяч. А то жити в тому доміку, де дають безплатно, я не знаю, чи це вічно так можна. Но було би класно. Ну, лучше би купили свій домик, та й все би було окей. Ну ладно, друзі, я вже на цьому відео зупиню. Ну, якщо вам реально таке подобається, таке виживання у королівстві цьому, то я обов'язково знімлю другу частину. А так, друзі, всім пока.